Ми щодня бачимо фрукти та овочі, купуємо їх, готуємо, але чи замислювалися ми коли-небудь, що це насправді таке? Ну, з точки зору самої рослини. Сьогодні ми розкриємо дивовижну історію, яка прихована всередині кожного яблука, горіха чи, скажімо, помідора.
Гаразд, давайте почнемо з класики. Всі ми знаємо цей плід, чи, може, все-таки овоч?
І ось це, здавалося б, просте питання відкриває цілий світ ботанічних таємниць. Щоб знайти відповідь, нам треба зрозуміти, як думають рослини і що вони, власне, намагаються зробити, створюючи плоди.
Ось наш сьогоднішній маршрут. Почнемо з дивовижного перетворення квітки на плід. Потім зануримось у неймовірну різноманітність плодів і розберемося, які хитрощі вони використовують для виживання. І наприкінці складемо все це у велику картину рослинного світу.
Отже, перша частина нашої подорожі. Щоб зрозуміти, що таке плід, треба повернутися до самого початку. А все, звісно ж, починається з квітки.
З точки зору ботаніки, плід – це не просто щось солодке і соковите. Це, по суті, геніальний контейнер для захисту та поширення наступного покоління. Ключові елементи тут – це насіння всередині та оплодень, тобто стінка плоду, яка його надійно захищає.
А ось тут і відбувається справжня магія перетворення. Уявіть, після запилення квітка в'яне, але її найважливіша частина – зав'язь, навпаки, починає рости. Стінки цієї зав'язі стають оплодним, а насінні зачатки всередині – власне, насінням. Іноді в цьому процесі беруть участь і інші частини квітки, наприклад, квітколоже. Це така собі основа, на якій тримається квітка.
Окей, рослина створила плід, але що далі? Перед нею постає нове завдання, і саме пошук рішень цього завдання призвів до справжнього вибуху різноманітності форм, розмірів і структур плодів.
Загалом у рослин є дві основні стратегії. Перша – створити соковитий поживний плід, щоб привабити тварин. Ідея в тому, щоб тварина з'їла плід і рознесла насіння. Друга стратегія – зробити сухий, легкий або чіпкий плід, який буде подорожувати за допомогою вітру, води або просто розкриється і випустить насіння.
Почнемо з соковитих. Класичний приклад – кістянка. Конструкція дуже проста і ефективна. Соковитий середній шар, тонка шкірка і тверда-тверда кісточка всередині, яка надійно захищає одну єдину насінину.
А що як у однієї квітки не одна, а багато маточок? Тоді кожна з них може утворити свій маленький плодик, і всі вони об'єднуються в один складний, так би мовити, колективний плід. І ось що насправді таке малина – це ціла колекція крихітних кістянок.
Плід типу яблуко влаштований ще хитріше. Пам'ятаєте, ми згадували про квітколоже, основу квітки. Так от, тут саме воно розростається і стає тією соковитою частиною, яку ми їмо. А сама зав'язь утворює лише щільну серцевину з насінням. Тепер перейдемо до сухих плодів. Не думайте, що вони менш винахідливі, вони просто інші. Є розкривні, як от біб у гороху або коробочка у маку, які самі вивільняють багато насінин, а є нерозкривні, як міцний горіх ліщини чи сім'янка соняшника, де оплодень надійно захищає єдину насінину до останнього. Створити плід – це лише половина справи. Тепер насінню потрібно потрапити на нове місце, щоб не конкурувати з батьківською рослиною. І тут починається справжня інженерна винахідливість. Місія «Велика втеча». І як же вони це роблять? О, способів безліч! Рослини навчилися використовувати природні стихії, а також хитромудро вербувати тварин у ролі кур'єрів. Деякі рослини, так би мовити, беруть справу у свої руки. Ось, наприклад, огірок-перскач. Коли він дозріває, всередині накопичується шалений тиск, і він вистрілює клейкою масою з насінням на кілька метрів. Це ж справжня рослинна артилерія.
Інші рослини – це справжні майстри аеронавтики. Плоди клена, ці вертольотки, мають крилоподібні вирости. Падаючи, вони обертаються, що дозволяє їм довго планувати в повітрі і відлітати далеко від материнського дерева.
Але, мабуть, найгеніальніше – це співпраця з тваринами. Тут є два основні підходи. Або рослина чіпляє свої плоди з гачками до шерсті тварин, і ті мимоволі їх переносять, або ж пропонує смачні ягоди. Птах з'їдає ягоду, перелітає, і насіння виходить з його травної системи цілим та неушкодженим, та ще й з порцією добрива.
Гаразд, ми розібралися з плодами та насінням. Уся ця неймовірне різноманіття – це частина величезного світу квіткових рослин. І виявляється, усі сотні тисяч видів на землі можна розділити всього на дві великі, так би мовити, суперродини.
І ось вони – дводольні та однодольні. Основна відмінність, як можна здогадатися з назви, у кількості зародкових листків або сім'ядоль у насінині. У дводольних їх дві, а в однодольних лише одна. Але ця, здавалося б, дрібна різниця тягне за собою і інші. У дводольних зазвичай стрижнева система кореневих, а в однодольних – мичкувата.
А ось і проста підказка, як розрізнити їх у природі. Просто подивіться на листок. Якщо жилки утворюють таку собі сіточку, це наймовірніше дводольна рослина. А якщо жилки йдуть рівненько, паралельно одна одній, це однодольна. Просто, чи не так?
Давайте тепер познайомимося ближче з однією з цих великих родин – однодольними. До неї належать одні з найважливіших і найвідоміших рослин у нашому житті.
Це величезна і дуже різноманітна група. Подумайте тільки, до неї входять усі злакові, які годують людство. Також тут і прекрасні лілійні, і тисячі видів екзотичних орхідних. І, звичайно, усім відомі цибулеві з їхнім характерним запахом.
Просто погляньте на цей контраст. І кукуруза – основа багатьох кухонь світу, і витончений тюльпан – обидва належать до однодольних. Це чудово показує, наскільки широкою і важливою є ця група рослин для нашої планети. Отже, виходить, що помідор – це з ботанічної точки зору справжня ягода, а малина – це збірна кістянка. Знаючи ці секрети, світ рослин починає виглядати зовсім по-іншому, правда? Наступного разу в парку чи саду можна спробувати вгадати, яка це рослина, однодольна чи дводольна, яку стратегію поширення використовує її плід. Світ навколо стає набагато цікавішим, коли знаєш, куди дивитися.